Золото побило піврічний рекорд ціни. У Лондоні метал продають за тисячу сімсот доларів за унцію. Аналітики очікують подальшого здорожчання, тож злитки дедалі більше цікавлять і українців. Особливо на фоні валютної нестабільності. Надійність – головна перевага золота. Воно є класичною тихою гаванню для збереження інвестицій, кажуть у V A B Банку. А клієнт сам обирає зручні умови вкладу.
Для сохранности денег, безусловно, это интересный продукт. Он стабильный, интересен в плане сохранения сбережений и защиты от возможных колебаний курсовых. Золото очень может, э, достаточно ведет себя волатильно, оно может очень резко вырасти. И тем самым клиент может сразу зафиксировать свою прибыль.
Утім, вкладаючи дорогоцінний метал, слід зауважувати низку особливостей. Золото принесе вигоду мінімум через три роки після відкриття депозиту. Початковий мінімальний внесок вищий, ніж при валютних вкладах. Особливу увагу слід приділяти виробнику злитків. Краще обирати визнані міжнародні афінажні компанії. Важливо також перевірити наявність усіх сертифікатів, штампів та клейма.